Всім привіт! Мене звати Яна і в мене вітиліго. А воно почалося з 6 років і поступово ставало більше. До 8 класу я майже не сприймала своє тіло, пережила булінг та постійно з карги та мене тицяли пальцями. В мене майже не було друзів. Я ні з ким не спілкувалася. Я постійно одягала декілька колгот та кофтин навіть улітку, тому що постійно намагалась приховати своє тіло. Я не можу сказати, що я це робила для того, щоб себе почувати краще. Я це робила для того, щоб просто люди перестали дивитись на мене та тикати пальцями. Як тільки в мене почалися плями, ми з батьками об'їздили всі лікарні. Я дуже багато лежала в лікарнях та лікувалася. Якщо чесно, я вважаю цей час просто втраченим. Тому що за цей час я могла стільки всього зробити, а витратила його на свою впевненість. Тобто, навпаки, в мене не було впевненості. Я постійно пила ліки, мене облучали всіми лампами, які можливо, щоб просто цього позбавитись. Але зараз я вважаю, що це моя особливість, яка робить мене такою, яка я є. Щоб ви розуміли, мій гардероб складався з довгих спідниць, джинс, штанів, постійно багато колгот, кофти. Я різала собі чолку, тому що плями були на моєму обличчі. Я користувалася косметикою не для того, щоб підкреслити мою красу, а навпаки, щоб приховати. Але якось я поїхала у табір, де зустріла дуже гарного хлопця, який вселив в мене віру в себе. І після того, коли я приїхала додому, я викинула всі свої речі, які ховали мої плями. Я не вважаю, що це мій недолік або це робить мене гіршою за інших. Навпаки, це гарно, і у кожному з нас є свої риси, які треба підкреслювати. Не потрібно ховати їх за купою речей, за купою макіяжу, не треба дивитись на інших. Ви індивідуальна. Пізніше, у дорослому віці, я почала транслювати свою індивідуальність та красу у соцмережі, що зробило мене впевнішою. Тобто вести TikTok, Instagram, я почала знімати себе в ролі моделі, контент-крієтора. Тому я хочу, щоб ви теж так робили, щоб всі ставали впевненішими, тому що кожен з нас дуже гарний, і я вірю в вас. Соцмережі змінили моє життя. Сприйняття світу та краси теж змінилось. А люди, завжди знайдуться люди, які будуть казати, що ви якась не така, жахлива, негарна. Забийте. Ну, ви класна або класний, ваше життя не перевершене. Навіщо транслювати себе та потім дивитись на людей, які зневажають вас?
Пофіг. Ну, кохайте, кохайтесь, кохайте себе, це найголовніше. Неважливо, скільки ви важите, який у вас ніс, які губи, яка вага. Головне, що це є ви, і ви супер. Завжди знайдуться люди, які будуть підтримувати вас. Для мене це мої батьки, які робили все можливе для того, щоб я повірила в себе. Наприклад, мій наречений, як тільки ми познайомились, сказав, що ці плями дуже гарні, що вони доповнюють мене. Тому я вважаю, що навколо вас завжди повинні бути люди, які будуть кохати вас. Досить дивитись на інших. Я розумію, що завжди знайдеться та, у якої краще волосся, шкіра, але ви індивідуальна, ви гарна така, як є, бо краса не має меж.